Вітаю вас, мої любі, мої дорогі! Перед вами каталог турецької компанії Фармасі. І не забувайте, що в ньому є багато Smart Love саме виробництва нашої України, українського виробника. І тому підтримуємо економіку і нашої країни, купуємо ефективну, якісну о, продукцію саме виробництва України та турецької компанії Фармасі. Два каталога у мене на січень місяць. Так, і новинка, яка вже діє в нас другий місяць, хто мене дивиться, знаєте, що в мене прохання, якщо ви бажаєте на мене підписатися, поставити вподобайку, написати відгуків, стільки ви бажаєте. І не забудьте обов'язково в одному з відгуків написати «Хочу подарунок». І ми з вами розіграємо подарунок в перших числах січня місяця. Вже три подарунки поїхало до моїх з трьох компаній, до людей, які це зробили. І тому я висилаю через Укрпошту. Від вас буде необхідно прізвище, ім'я по батькові, номер телефона і індекс, адреса Укрпошти. Я все сплачую, висилаю вам, і ви отримуєте позитивні емоції. А я від перегляду ваших відгуків, вподобайок теж отримую задоволення, що моя праця не, дар, не даремно відбувається. Я хочу вам зареком... ну, запропонувати для розіграшу ось такий класний, дуже, у нас виходить нова лінійка в січні місяці, ось така, це з ароматом стиглої вишні, чудово зволожуючий доглядовий гель для душу двісті двадцять п'ять мілілітрів, який догляне за шкірою, щоб вона була зволожена, гладенька, м'якенька, з чудовим літнім таким ароматом стиглої вишні, вишні. Та плюс до неї іще йде крем, дуже гарне оформлення, який можна брати і в сумочку, і поставити на поличку біля ліжка, на тумбочку. І буде у вас зволоження, догляд і краса. Ось такий буде у вас дует. Так що бажаєте, будьте зі мною. Так, що в мене в замовленні? Зараз крута ціна на бі бі крем, просто крута, двісті вісімдесят чотири гривни замість триста сімдесят дев'ять. У мене в відтінку нуль один, дуже гарно бі бі тонуючий крем доглядає за шкірою обличчя. Ви знаєте, що це просто е, легенда Фармасі. Він не відчувається на шкірі обличчя, е, перекриває недоліки, зволожує. І дійсно бі бі крема, ви знаєте, як і сі сі, вони йдуть доглядові. Так що ось так, відтінку нуль один. Ціна неймовірна. Так. Шампунь Botanix іде кропива з екстрактом кропиви п'ятсот мілілітрів, іде для всіх типів волосся, зміцнюючий. Ви знаєте, що кропива – це в нас іде догляд е, за посіченим, яке висипається, ломається волосся, да, сухе, пересушене. Тому класна Botanix, її вистачає на дуже багато, ніжний аромат, дуже гарно піниться, дуже м, Потім волосся легко розчісується. Оце мені дуже подобається, що воно не запутується і ви потім не смикаєте, воно не, не робиться тонесеньким. Суперово. Я полюбляю і гелі, і шампуні Botanix сто відсотків. Потім ось такий класний, просто класний засіб для миття посуду. Ви знаєте, що це мій самий найкращий, це фаворит зі всіх засобів, які в мене в житті були. Це дійсно, я вірю, що він буде постійно в каталозі, і на нього будуть теж акції, тому що в грудні є, є теж круті акції, тому містер Віпс з ароматом лимона, густий, концентрований, вистачає набагато. Я зазвичай не розводжу водичкою, я відкриваю і потім беру маленьку таку дрібку цього миючого засобу, аромат неймовірний, посуд чистий до скрипу, і шкіра рук у вас гладенька, м'якенька, нема пересушеності, нема відчуття стягнутості, це дуже важливо. І потім ваші губки, ганчірочки, чим ви миєте, не закисають, нема оці бактерії, не розмножуються. Це реально дуже, дівчата, дуже реально крутий засіб. Вистачає набагато, тому що він дуже густий, концентрований і це неймовірно. Люди брали і купують іще повторки, це просто супер. Я рекомендую від душі. Так, не було на складі, але було у мене в наявності дві штуки. Ось такі великани, перформанс, класна, містер Віпс, літрові флакони. Це у нас ідуть засоби, гелі такі густі для миття унітазу, ванни, ванни, умивальників, підлоги, сте, стін в ванній. Тобто іде відбілюючий такий гель, для, щоб було чисто. І дійсно, хто купував, вже багато повертаються за ними ще і ще і ще. І добре, що в мене було два в наявності вдома, то підуть моїм клієнтам. І знову таки ціна шикарна в цьому каталозі, тому ось два великана підуть. Я задоволена теж, тому що чистішого унітазу чи умивальника ще не було. Два-три дні або за станом я дивлюся, як що відбувається там, і все, по, по унітазу обіляла, щіточкою почистила, там декілька хвилин почекала, ні, то потім пізніше змили і все. Запах класний і прибирає саме таке вапно, яке м, таке застаріле. Це все вичистить реально. Хто купував, всі в захваті. Я цим дуже задоволена і пишаюся, що компанія виготовлює такі реально дієві, ефективні засоби, що допомагають нам полегшити прибирання в ванній кімнаті. І ось такий для прибирання теж можна в ванній кімнаті, умивальники, теж можна унітази. Це іде засіб для видалення ржа, іржі та вапна.
В, в чайники, де, де там якісь каструлі, там, е, також можна унітаз, але це рідкий іде, прям як водичка. Ванну я мию ним часто, е, крани всі блищать, дійсно е, легко, просто, е, специфічний має аромат, будьте до цього готові, обережно помили все, е, змили водичкою і провітрили кімнату, і у вас буде суперова. Я ж кажу, чайник також про, промили, ну, та, та вся накіп, вся ця відстала, вимили, виполоскали чайник і користуєтесь надалі, тому що ви знаєте, що вапно, якщо воно, воно йде на цій спіралі, на тені в чайнику, то, звісно, йде більше електроенергії для того, щоб закипятити ту саму воду, розумієте? Тому навіщо вам це потрібно? Є засіб від Фармасі Турція, суперовий. Ось такий класний Боді Міст двісті двадцять п'ять мілілітрів. Суперовий, мені теж подобається. Мене все суперове, тому що рубінові ноти. Мені, ну, він до вподоби. Це е, ніжний аромат, е, нема такої, знаєте, аж, щоб там аж солодке. Ні, класний, ніжний, освіжаючий дійсно. Його можна використовувати як на тіло, також можна в оселі, в автомобілі, це без проблем. Великий об'єм і реально, реально крута, крутий парфумований бодіміст. Так. Так що я взяла, як ви бачили, новинки січня, це ось такі засоби, да, гель і крем для рук. У мене в, в три штуки. Я взяла, була така пропозиція, що я могла, я взяла три крема і взяла два таких ось е, класні гелі. Це новинки слідуючого каталогу. Е, дуже ароматний, е, дуже ніжний. І, знаєте, це настільки дбайливий догляд за тілом, за руками. Тобто це буде зволоження, це буде ніжний аромат цієї стиглої вишні. Я вишню взагалі полюбляю в будь-якому виді, в будь-якому, що б там не робила, не готувала, як би там не було. Це вишня для мене саме, сама смачна е, фрукта, яка є, це наша вишня. І тому ось такі красунчики я замовила і розіграю з вами вже один такий набір, розіграю в січні місяці серед вас. Так що ось так. І ще в мене в замовленні туш Zen, вісім мілілітрів, класика, ви її знаєте. Це хто полюбив, хто її взяв, то повертається і повертається саме до цієї туші. вісім мілілітрів, щіточка дуже гарно розподіляє туш по віям, подовжує, не осипається, саме головне, і має вії ваші, ваші очі мають презентабельний, гарний, доглянутий вигляд. Туш Zen – це класика компанії Фармасі. І ще в мене в замовленні, тому що коробка дуже здоровенна була, це була Ось такі десять пляшок по п'ятсот мілілітрів. Це іде концентрований гель для прання білих та світлих речей. Підходить для дитячої одежі. Бачите, містер Віпс, Біодім, еко, еко-прання. Дуже-дуже гарно себе зарекомендувала. І в нас була декілька днів знижка тридцять відсотків, тридцять чи тридцять п'ять, не пам'ятаю. То суперово просто я, ну, мене замовили. І це моя рідна донечка каже: мама, бери десять пляшок. І, звісно, таки, як же ж не взяти, якщо необхідно. І взяли величезний ящик, десять пляшок. <laughs> Принесла сьогодні. Важковато, але нічого страшного, тому що це дуже-дуже класний гель, який білий стає ще біліще, плямки відходять, але іноді бувають такі плямки, що можна взяти іще з цієї ж самої серії, іще плямовивідник. Він дуже просто, легко ним користуватися, тому що це дуже, я вже більше п'яти років в компанії Фармасі, аж не віриться, але це гелі, які дійсно заслуговують поваги. Це дійсно круті гелі, і вони в речі не кашлатяться, біле стає ще білішим. І ще саме головне, що можна це для діток. Ось так. Таким було моє відео розпакування перше з Фармасі в грудні місяці. Тому, хто бажає, будь ласка, виконуємо умови. Ставте вподобайку, підписуйтесь обов'язково і, саме головне, пишіть у відгуки «Хочу подарунок». І ми з вами розіграємо ось такий подаруночок в січні місяці. Я впевнена, що вам він сподобається, тому що, я, знаєте, я взяла цей крем, один я собі відкрила, звісно, тут зафольговане все, я взяла густий, класний, ароматний. Боже, я нанесла на шкіру рук, в мене така ніжна, ніжна, ніжна шкіра рук, це дуже суперово, дуже приємно тримати в руках, такий він, як матовий, не слизький, нічого, класний, ось така мімішка. І дуже практично брати його з собою в сумочку, і ви ж теж і на роботі миєте, і навіть в гостях ви миєте ручки, да, де там прийшли, і ви собі раз дістали і нанесли. Запах неймовірний. Це щось таке прям смачненьке, смачненьке, приємне, і це тішить тим, що буде в січні місяці, буде на цей, на цю лінійку буде акція. Дивіться, які будуть ціни. І хто зареєстрований, то в січні можна буде купити, дивіться, ще й знижка двадцять п'ять відсотків. Але це ще не все, тому що компанія дуже часто ставить е, акції серед представників і ще мінус тридцять відсотків, мінус тридцять п'ять відсотків. Тобто е, для себе бажаєте, зареєструвалися та й маєте собі таку красу і користь, і здоров'я, саме головне. Таким було моє відео розпакування. Я сердечно вам вдячна, що ви зі мною. Тому, будь ласка, будьте, саме головне, здорові, щасливі і в мирі. До самої швидкої нової зустрічі. З вами була Наталя. Щиро дякую, що ви зі мною.